Добрий день, любителі світового кіно. Незважаючи на затримку, я все одно хочу зробити огляд до п'ятої серії Локі. Багато хто писав, що після крутої четвертої серії вже не буде настільки яскравих та важливих епізодів, але вони помилилися. Передостанній епізод вийшов дуже насиченим та таким, який відповів на багато питань та пояснив дуже круті ідеї, про що ми і поговоримо у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як Локі може контролювати своє ковзання часу? Значна частина цього епізоду є дуже інтроспективною, коли справа стосується самого Локі, у той час як Обі переконує Локі зосередитися на чому, що стоїть за його бажанням контролювати ковзання часу, це не відбувається, поки Сільві не кидає виклик своєму колезі про справжню причину чому. Для Локі він не просто хоче врятувати TVA, він хоче врятувати TVA, тому що він хоче врятувати своїх друзів і не бути самотнім. Це надзвичайно вирішальний момент для бога пустощів, який безпосередньо веде до того, як він нарешті може контролювати своє ковзання часу. Це дуже важливо, оскільки нова сила Локі фактично дозволяє йому порушувати всі раніше встановлені правила КВМ щодо подорожей у часі. Хоча месники не змогли повернутися назад і змінити події в минулому, щоб переписати своє сьогодення та майбутнє, як це видно в месниках завершення, це саме те, що тепер може зробити Локі зі своїм новим контролем над цією надзвичайно потужним скілом. Тепер він може переписати історію. Взагалі ця здатність подорожувати в часі та просторі та переписувати часові шкали надзвичайно вражає. Це пропонує цілий ряд можливостей для розвитку самого Локі, серіалу та КВМ в цілому. Що має на увазі Локі під хто? Ключовим елементом є те, що Локі нарешті переосмислив, ким він є, оскільки він втрачає всіх, хто йому не байдужий, а вся реальність розплутується. Бог пустощів згадує репліку Сільві з першого сезону, де вона задавалася питанням. Тепер, схоже, він відмовляється слідувати цій розповіді надалі. Він бере контроль і навмисно повертається до своєї особистої шкали часу, перш ніж Сільві та всі його друзі будуть розгадані. Хто має на увазі Локі, це сам Локі, підтверджуючи Обі, що це було ключем до його контролю, а не чому. Локі має намір переписати, ким він є в КВМ, однак хто це також і те, кого він намагається врятувати, ті, про кого він піклується. До якого моменту часу прибув Локі наприкінці епізоду? Таким чином його можна побачити в TVA, де, здається, було незадовго до вибуху верстату. Це також ймовірно до того, як Віктор Таймлі вийшов, щоб спробувати полагодити пристрій, але його негайно розплющило через інтенсивне тимчасове випромінювання, що надходить від ткацького верстату. Це має дати Локі чудову можливість переписати часову шкалу та переконатися, що верстат справді стабілізовано, тим самим зберігаючи TVA та всіх його друзів у фіналі сезону. Однак поки що невідомо, чи матиме якісь наслідки те, що Локі переписує сьогодення та майбутнє в такому масштабі.
Зрештою, сила, якою зараз володіє Локі, є величезною, особливо, що ми не знаємо обмежень цих можливостей. Пояснення плану Локі щодо порятунку TVA. Безумовно, схоже, що Локі спробує ще раз полагодити верстат до того, як він вибухне, використовуючи розмножувач для стабілізації, як це було за оригінальним планом, розробленим Обі та Віктором Таймлі. Однак, швидше за все, цього разу в фіналі сезону він одягнеться сам, а не дозволить Таймлі вийти. Можливо, завдяки своїм новим здібностям Локі зможе краще протистояти радіації. Це також пов'язано з кадрами у трейлерах, де Локі справді видно одягненим, чого він ще не зробив у епізодах, які бачили досі. Ну і тепер давайте перейдемо до цікавих великодок. Наприкінці четвертого епізоду Віктор Таймлі був знищений скроневим випромінюванням, перетворившись у процесі на речовину, схожу на спагетті. Шанувальники охрестили цей ефект спагетифікацією, що продовжилось у цьому епізоді. Цікаво, що цей самий візуальний ефект також був використаний у Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля, коли багряна відьма вбила Ріда Річардса в землі 838. Титульний логотип для Локі зазвичай однаковий щотижня, при цьому кожна окрема літера слова змінює шрифти та стилі, доки не потрапляє на назву, яку тепер можна впізнати. Тим не менш, цей епізод включає пасхальне яйце до подій епізоду, прихованих в анімації назви. Перш ніж зупинитися на звичайній назві для Локі, кожна літера зникає та знову з'являється повністю, а не просто змінює стилі, як зазвичай. Це встановлює історію епізоду, точніше, сюжетну точку Локі, який зникає та знову з'являється з часом. У той час, як Алькатрас є справжнім містом для туристів, тюремний острів довго використовувався в історії Марвел. Від використання в Людях Ікс «Остання битва» як останнього поля битву до частого використання в коміксах Люди Ікс в'язниця була помічена в кількох історіях Марвел. Серіал Локі продовжує це, показуючи варіант Кейсі Френка як в'язня в'язниці Алькатрас, який планує втечу. Коли варіант Кейсі Френк виконує свій план втечі з Алькатраса, можна почути, як він каже: якщо вони спіймають нас, то випотрошать нас як рибу. Це відсилання до однієї з найсмішніших взаємодій Локі та Кейсі першого сезону. У першому епізоді першого сезону Локі каже Кейсі, що випотрошить його як рибу, що спонукає Кейсі відповісти, що таке риба, до великого збентеження Локі. Спроба втечі Френка з Алькатраса розгортається в 1962 році, в тому самому році, коли справжній Френк Моріс намагався втекти з в'язниці Алькатрас. У кумедному повороті історії серіалу про подорожі в часі, що базується на мультивсесвіті, перший сезон Локі представив ідею персонажів КВМ, які змінюють реальні фігури, коли титульним богом було виявлено Дібі Купера в каноні КВМ. У п'ятому епізоді цей аспект продовжується, цього разу через розкриття того, що Френк Моріс насправді був тим життям, яким Кейсі жив на священній часовій шкалі до того, як його взяли на роботу в TVA.
Після демонстрації варіанта Уробороса на шкалі часу, або точніше, яким було його життя до TVA, виявилося, що він написав книгу під назвою «Зартанський контингент», яка є пасхальним яйцем для багатьох франшиз. По-перше, Зартанський контингент був вперше помічений у титрах першого епізоду, тобто епізод 5 був створений на початку сезону. По-друге, Зартан є відсиланням до лиходія G.I. Joe і є майстром маскування, дещо подібним до самого Локі. Нарешті Ксартани – це раса мінливців із коміксів Марвел, також посилаючись на силу Локі. Окрім перших кількох хвилин п'ятого епізоду, більша частина історії відбувається поза TVA. Незважаючи на це, в епізоді є кілька візуальних пасхалок і посилання на організацію. Основний спосіб, у який це досягається, це хронологія AD Doug, варіант OB, авторська майстерня побудована майже ідентично до OB у TVA, укомплектована підвісною конструкцією, схожою за дизайном на верстат. Одного разу під час сюжету епізоду скандинавський бог намагається контролювати своє ковзання часу. Це призводить до жартівливої сцени, яка посилює напругу першої спроби Локі, перш ніж показати, як він напружується, щоб виконати подвиг з мінімальним ефектом. Це великодка до самого першого епізоду шоу, в якому відбувається точно така ж ситуація, тільки Локі намагається використати свою магію в TVA, коли вперше зустрічається з Равоною Ренслеєр. Під час епізоду Локі стикається з варіантом Мьобіуса і його будинку. Номер дверей будинку Мьобіуса, або точніше дома 1049, що є посиланням на землю 1049 Marvel Comics. У коміксах ця земля була реальністю, створеною Франкліном Річардсом, сином Ріда Річардса та Сью Сторм на початку восьмого космосу. Після відкриття того, що X5, він же Бред Вулф, знявся у фільмі під назвою «Заньяк», у серіалі продовжують посилатися на персонажа. Заньяк спочатку був лиходієм Тора в коміксах Марвел, що пояснює його використання. У п'ятому епізоді ще одне посилання на Заніка можна знайти у барі, де п'ють Сільві та Локі, коли помічено ігровий автомат за мотивами фільму Бреда Вулфа. Поки що лише у прем'єру другого сезону Локі була сцена після титрів, тим не менш п'ятий епізод перериває цю смугу унікальним чином, що затьмарює унікальний рекорд месників завершення. В епізоді є лише аудіосигнал, у якому можна почути, як Занік каже: «Ти помер, встав монетку, лузер». Це не лише посилання на персонажа Заніка Бреда Вулфа, але й відповідає темі цього епізоду, бо Локі тепер має можливість перегравати певні події, щоб все врятувати. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.